Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Волю українським журналістам! Волю українським журналістам! Волю українським журналістам!
Своє право на відвертість вітчизняні журналісти виборюють роками, та можливість говорити фактами для більшості ЗМІ неосяжна. Так чи інакше, така інформація когось та й не влаштує. Тому більша частина телеканалів, видань та інтернет-ресурсів відчувають на собі цензуру власників та спонсорів. Навіть Революція Гідності не змогла кардинально посилити свободу журналістського слова, адже традиційно більшість олігархів впливають на суспільну думку через власні ЗМІ.
Офіційно про свободу слова в Україні говорять багато, але на практиці ситуація дещо інша. У волі висловлюватись обмежені не лише журналісти, але й люди, які бояться вголос говорити про наболіле. Із власного досвіду знаю, як перед журналістами закривають двері чиновники і комунальні організації.
Ми бачимо маніпулятивну інформаційну політику на провладних або олігархічних каналах. І в той же час ми бачимо, що ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера. І це викликає величезне занепокоєння, тому що інформаційний простір підконтрольний.
Утиски на одноіменну програму почалися ще за часів Януковича. Втім, і зараз дорога команді Савіка Шустера на більшість вітчизняних телеканалів закрита. Журналісти та гості програми, які не бояться говорити правду, владі просто невигідні.
Мені дуже подобається ця передача, оскільки вона дозволяє скласти свою думку про політиків. Тому що в ході суперечок, які проходять саме в студії, можна побачити їхні справжні обличчя, де вони не приховуються, можна прослідкувати їх рівень освіти, культури.
Відносно передачі Савіка Шустера актуальна, сучасна, витребувана часом. Це є донесення до народу істинних процесів політичного життя і е, актуальність її в тому, що вона не заангажована.
Шустер Лайф, ну, чесно кажучи, доволі об'єктивна програма, тому що е, в ній висвітлюються різні сторони, е, сторони політики, геополітики, внутрішньої ситуації в нашій державі. А можете мені сказати, де вони зараз транслюються?
Телеканал три ес ті ві у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню ручний пошук. Налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку. Встановіть горизонтальну поляризацію. Оберіть три ес ті ві. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.